Un poco paella para los clientes. Ay, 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 ay.
Іспанець Фернандо на Хрещатику рекламує національну страву паелью. Смачним зазиває перехожих до іспанського намету у Євромістечку. Навіть розкриває секрет страви.
La paella. Ingredientes: рис, чеснок, лук, бrócoli, горошек, esparza silione, curina, safrán, що хочеш.
А ось Юрген розповідає, переїхав до Києва, бо одружився з українкою. І тепер на рівні з німецькими делікатесами шанує і українські страви.
Борщ и пельмени и вареники с луком и сметаной.
А фінський намет вирішив брати інтелектом. Тут проводили вікторину та навчали охочих фінської мови. Кажуть, вона в Україні поряд із екзотичними.
Надзвичайно складна справа в тому, що вона зовсім не схожа ні на українську, ні на англійську. Це зовсім інша мовна сім'я. Тобто цікавість є, але не на такому високому рівні, звісно.
Далі офіційні привітання від чиновників і послів. Глядачі тим часом роздумують, чи треба Україні вступати до Євросоюзу.
Все зависит от условий, по каким мы туда можем попасть. У нас нет четких условий, потому что Европа сама не определила, что они хотят от нас.
Обов'язково.
Так, тому що вона достойна цього.
Нужна ли нам такая Европа, да? Потому что Европа на сегодня переживает глубокий кризис. Ценности уничтожаются через однополые браки, через ювенальную юстицию.
Чиновники тим часом звітують щодо угоди про асоціацію. Запевняють, більшу частину умов для вступу вже виконали.
На сьогоднішній день Більша частина роботи, необхідна для підписання угоди про асоціацію, вже зроблена.
на наші концерти.
І залишилось із формальних тих дій, що треба зробити, зовсім небагато.
День Європи проводять в Україні в 11-те. Організатори сподіваються, що в майбутньому святкуватимуть його вже як частина європейської сім'ї. Євгенія Подобна, Іван Вірченко, П'ятий канал.